Ігри року на церемонії The Game Awards. Цей топ 10 не моя суб'єктивна думка, тому якщо немає вашої улюбленої гри, не потрібно мене хейтити. Також мені дуже цікаво почитати коментарі з вашим особистим топ 10. Тож, за традицією, здоровенькі, любі та гарненькі. Dragon Age Inquisition перемогла не лише в номінації «Гра року», а й стала кращою рольовою грою. Проект обійшов таких конкурентів, як Middle-earth Shadow of Mordor, Dark Souls 2 та інші. Як на мене, це спірна перемога, тому зараз хочу поговорити про плюси та мінуси гри. З плюсів: барвистий лор гри, який цікаво пізнавати, добре прописані супутники, деяких дійсно хочеться вивчати, щоб дізнатись їх історії та більше зрозуміти мотиви, використання катсцен в основному сюжеті гри, приємна система діалогів, різностороння система навичок прокачування персонажа і, звичайно, цікавий різнобарвний основний сюжет. З мінусів: безліч недолугих незрозумілих квестів на тему «принеси три квітки» або «вбій п'ять павуків», очки впливу, які обов'язково потрібно збирати для продовження сюжетної лінії, одноманітність противників та їх анімація атаки, пустий, наче згенерований відкритий світ. Але загалом це дійсно цікава гра з крутим основним сюжетом та можливістю впливати на долі сотень, а можливо й тисяч людей, гномів та ельфів. Особисто я фанат Dragon Age, особливо Dragon Age Origins, але спробував подивитись на гру об'єктивно. Це гра-шедевр, про яку чув кожен із нас, і майже кожен грав. Це гра, заради якої варто було оновити свій ПК або купити консоль. Відьмак 3 Дикий Гін зібрав майже найвищі оцінки по всьому світу та забрав собі головну нагороду 100% заслужено. Хіба що Fallout 4 міг позмагатись за першість, але особисто на мою думку, Відьмак – гра десятиліття. Навіть ті, хто іграми взагалі не цікавляться, обов'язково чули про неї або щось бачили. Відьмак 3 став однією з моїх улюблених ігор і, на мій погляд, одна з кращих ігор усіх часів. Історія в ній приголомшлива, відносно довга, до дрібниць опрацьована, з чітко прописаними персонажами і не позбавлена несамовитих моментів або епічних бойових сцен. Це ідеальне продовження не тільки попередніх ігор, але й всієї саги в цілому. Саме Відьмак 3 Дикий Гін розкрутив всю історію. Одиниці читали книжки, одиниці пройшли першу частину. Але після релізу Відьмак 3 більшість почали скуповувати відьмацькі медальйони Вовка. До того ж, гра відома не тільки своєю чаруючою графікою, не тільки прекрасними та мальовничими пейзажами, не тільки красивими та опрацьованими містами, а й прекрасною музикою.
Я регулярно слухаю саундтреки Відьмака в Ютубі, коли працюю або пишу тексти для відео. Ну і загалом, я щасливий, що пройшов повністю всю гру з усіма DLC двічі, перший раз на середній складності, а другий раз на максимальній. Це був приголомшливий досвід, і Відьмак 3 однозначно гра року. Overwatch на даний момент єдина багатокористувацька гра, яка отримала нагороду Гра року. В 2016 році Blizzard створили абсолютно новий всесвіт за сумісництвом черговий свій шедевр. Хоча гра і не була революційною, не створила складних нових механік, все одно багатьом сподобалось грати. Дві команди по 6 людей суперничають за пересувний цінний вантаж, захоплюють точки і ключові позиції. Також приємними були персонажі. Хотілося ретельно освоювати одного персонажа та доводити скіл до максимума. І також хотілося спробувати щось зовсім нове. До того ж були прекрасні мапи від промислових районів до храмів Японії, якими можна було милуватись. І на цій ноті закінчується об'єктивна думка та починається моя суб'єктивна. На мій погляд, грою року могла би стати одна з цих номінантів: Doom, Inside або Uncharted 4. Також мені важливо дізнатись вашу думку. Пишіть в коментарі, які гри ви би дали нагороду Гра 2016 року. На четвертій щорічній церемонії нагородження The Game Awards перемогла The Legend of Zelda Breath of the Wild, яка є ексклюзивом Nintendo Switch. Саме тому багато з нас з вами не проходили цю гру, але це не завадило їй отримати високі оцінки та схвальні відгуки від глядачів та критиків. The Legend of Zelda Breath of the Wild вважається якісною open world грою, ти можеш дослівно йти в будь-якому напрямку і постійно натрапляти на щось нове, чи то руїни стародавньої цивілізації, чи то ворожі табори, чи навіть просто якусь симпатичну тваринку. А ще ти можеш підійти до завдання вирішення головоломок чи битви з босами абсолютно будь-яким чином, який тобі сподобається. Хочеш підібратися зверху і застрелити ворога з лука? Без проблем. А може, краще підійти непомітно і влаштувати йому засідку? Теж круто. Або взагалі спробувати вирішити головоломку якимось божевільним способом. І це працює. Щодо номінантів, це Horizon Zero Dawn та PUBG. Але, як на мене, найкраще сюди підходить Hellblade: Senua's Sacrifice, яка отримала лише скромну перемогу в найкращому звуковому оформленні та найбільшому соціальному впливу. Шановні глядачі, я вже зібрав необхідну кількість годин перегляду, щоб долучитись до партнерської програми YouTube та почати отримувати кошти з перегляду відео. Але мені потрібно 1000 підписників, тому прошу вас підписатись на канал, це для мене дуже важливо.
2018 рік був, напевно, найкрутішим в ігровій індустрії. У Game Awards 2018 року приймали участь такі проекти, як God of War, Assassin's Creed Odyssey, Людина-Павук, Monster Hunter World, A Way Out, Detroit Become Human, Far Cry 5 і легендарний Red Dead Redemption 2, за якого більшість, скоріш за все, вболівали. І це не все, є ще багато різних відомих ігор, які приймали участь. Проте ми повернемось до переможця, а саме God of War. І це хороша гра в плані сюжету. Хтось може сказати, що її мінус в тому, що вона коридорна, але я вважаю, що інколи коридорні ігри – це навіть плюс. Пройти цю гру можна за 20-25 годин і отримати соковиті та приємні враження. Гра не розбавлена зайвим контентом відкритого світу. Звісно, для такої гри, як Red Dead Redemption 2, відкритий світ обов'язковий, коридорну версію мало хто буде грати. І взагалі, до чого я це? На мою думку, God of War та RDR 2 найголовніші конкуренти 2018 року, і мені дуже цікаво, що ви, шановні глядачі, думаєте з цього приводу. Чи заслужено переміг Кратос? Можливо, RDR 2 повинна було отримати звання гри року? Пишіть в коментарі. Незважаючи на те, що Sekiro все-таки взяла звання кращої гри року, багато хто її називають спірною. Адже після її релізу фанати Souls-like поділилися на два табори. Одні називали гру найлегшою, інші надскладною. Важко уявити, яка гра може перевершити Dark Souls і Bloodborne, але у Sekiro були шанси, хоча б максимально наблизитись до цього. Sekiro – це гра, яка дійсно сподобалась багатьом. В ній є лор, який приємно і цікаво вивчати, та прекрасні битви з босами. Також у грі дуже гарний світ, який хочеться досліджувати, захоплююча історія, чарівні саундтреки і загалом атмосфера заворожує. Проте в ній не так багато варіативності в геймплеї, як у душах. Наприклад, створити персонажа мрії або створити стрьомного забуханого алкаша, якому можна було дати різні мечі, списи, сокири химерної форми або одягти вражаючу своєю оригінальністю броню. Але Sekiro дає трішки інший досвід. Sekiro – це про дзвін мечів, що схрещуються у запеклій сутичці. Це про вільні та легкі руки, це про хитрість в битвах і врешті-решт це про шлях воїна, який хоче стати Хокаге. А тепер давайте подивимось, які ще проекти приймали участь у Game Awards 2019 року. Це Control, Death Stranding, Resident Evil 2, The Outer Worlds та багато інших відомих проєктів. Але я хочу виділити Метро Вихід. Особисто я хотів, щоб вона отримала хоча б якусь нагороду, бо по факту Метро була лише номінантом на гру екшен року, проте Devil May Cry 5 перемогла.
2020 рік. Переможець The Last of Us Part 2. І повірте мені, це видатна гра. Вона продовжує історію оригінальної частини, але просуває її в темному та емоційному напрямку. Сюжет The Last of Us Part 2 – це справжні емоційні гірки, які чіпляють за живе. Історія торкається таких важких тем, як помста, втрата, війна та пошук прощення. Серед цього хаосу ти поринаєш у життя головних героїв, проживаєш їхні болісні та радісні моменти разом з ними. І знаєте, що найкраще? Увесь цей сюжетний досвід неймовірно вплітається в динамічний і напружений ігровий процес. Тож, коли ти йдеш за героями в цю темну та небезпечну подорож, це ніби ти сам у ній учасник. Тож, всі очікуємо The Last of Us Part 2 на ПК. Це справжній шедевр, який чесно отримав нагороду Гра року. 2021 рік. Гра року і кооператив року It Takes Two. Гра настільки глибока, цікава і захоплююча, такої взаємодії між гравцями я ще не зустрічав. Проведений час у грі ніколи не забудеться, особливо в приємній компанії. Вам може здатись, що це звичайна гра для дітлахів, але вона 100% заслужено отримала нагороду Гра року. Зі впевненістю можу сказати, що від цієї гри отримає задоволення кожен дорослий. Це справжня сімейна гра. Місцями вражаюсь тому, як розробники утримують дитячу і дорослу аудиторію одночасно. Напевно, такими і повинні бути ідеальні ігри. Вона постійно дивує стабільно кожні 10-15 хвилин. І коли ти думаєш, що все найкрутіше і цікаве точно позаду, тобі відразу трапляється більш цікавіший контент. Рекомендую ознайомитись кожному геймеру. Після її проходження ви захочете порадити гру вашим друзям та знайомим. Тут і цікава графіка, і круті геймплейні механіки, і що найважливіше, у цієї гри є душа. It Takes Two – гра року за версією The Game Awards. Також гра перемогла в номінації «Найкращий мультиплеєр» і «Найкраща сімейна гра». І особисто я вважаю, що всі нагороди цілком заслужені. Elden Ring – це безумовно найамбітніший проект From Software, що увібрало в себе все найкраще, що було в попередніх проектах японської студії. Вона зібрана з елементів серії Souls, Bloodborne і Sekiro, але кожен елемент оповідання і кожна ігрова механіка виходить на принципово новий рівень. Дизайн оточення та локацій – це неймовірно красива робота художників, і в Elden Ring більшість локацій, а особливо важливі сюжетні замки, зроблені дуже красивими та різноманітними. А кількість доступної зброї попелів війни, прийомів атак для зброї, заклинань та броні – це просто вражає.
Також і боси, вони вийшли досить цікавими. Багато хто виглядає і б'ється дуже красиво, має цікаві арени та шаблони атак. В Elden Ring все також цікаво боротися з противниками і досліджувати світ. Гра заслужено вважається багатьма гравцями однією з найвидатніших ігор 2022 року. Це безперечний шедевр, який надовго запам'ятається всім шанувальникам жанру. Брама балдура 3 – це масштабна гра з купою лору, відсилок, механік і взагалі найпроробленіша гра в історії RPG, де все зроблено вручну, де на кожному кроці чекають нові пригоди, де 12 основних фіналів і більше 12 тисяч їх варіацій. На сьогодні це вершина творчості і не тільки для ларіанів, а й для всього жанру в цілому. Не випадково самі розробники з інших студій побоювали, що Baldur's Gate 3 настільки підніме планку якості, що в найближчому майбутньому її буде просто не досягти. І дійсно, в цій грі хочеться з кожним поспілкуватись, спробувати різні варіації проходження, дослідити кожен куточок мапи, зайти в кожну печеру. А як гарно пропрацьована гра з приводу оптимізації. Гадаю, мало хто з нас постійно купує новітні комплектуючі. Особисто я купив свій ПК 5 років тому, але він спокійно витягує гру на ультрах по графіці. Саме так потрібно оптимізовувати та робити ігри. Навіть після релізу вони продовжують тільки покращувати гру без додаткового платного контенту. Це правда, Брама балдура 3 в моєму Steam аккаунті постійно оновлюється, гру додають новий контент без платних DLC, і це дуже круто. На мою думку, нічого дивного, що Брама Балдура стала грою року, її робили з душею та любов'ю. The Game Awards 2024 року запланований на 12 грудня, і зараз ми можемо лише очікувати, проте я хочу поділитися своїми думками та дізнатись ваш погляд. Titan Quest 2, Hellblade 2, Star Wars Outlaws, Dragon's Dogma 2, Dragon Age The Veilguard і нарешті Stalker 2 Серце Чорнобиля. Ці ігри та багато інших, які я не назвав, мають шанси стати номінантами в церемонії. Але особисто для мене Stalker 2 буде найкращим. Я буду за нього вболівати всією душею та одразу після релізу куплю її без усіляких знижок. Тому прошу вас підтримати наших розробників та не дивитись в сторону піраток. Що ж, це було відео про ігри року на церемонії The Game Awards. Напишіть в коментарі, чи згодні ви з даним рішенням. Якщо ні, то які ігри ви б замінили. Мені дуже цікава ваша думка. Можливо, якось зроблю відео про топ 10 ігор за версією глядачів. Тож, дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео.